Ну, перш за все, до цієї геббельської пропаганди російського народу на чолі з головою, з президентом Путіним, до всіх цих бандерівців, які поклали, які на самому поклали своє життя на площі, на Майдані Незалежності. Я бандеровець, вони вважають, я бандеровець, я вільно володію українською мовою. Я дуже люблю поетів російських. Я читаю Блока, Єсеніна, Ахматову. Скажіть, будь ласка, як вони відносяться до цих бандерівців, яка дівчинка 22 роки в білому халаті з червоним хрестом на грудях виносила ранених з Майдану, її снайперська куля поцілила груди прямо у хрест, і вона встигла написати в Твіттері мамі в швидкій допомозі: «Мамочка, мені страшно, я умираю».